Об'єктивних причин, чому пасувати перед російським диктатором, у Дональда Трампа немає. Він в такому віці, що він повинен боятися тільки сквозняків. На жаль, він продовжує якось ще раз пасувати перед російським диктатором. Вся американська адміністрація зараз працює на те, щоб укласти угоду з росіянами на вигідних умовах саме для Америки та Російської Федерації, не для України. Ви правильно сказали, вони обрали бабло, гроші. Гроші, на жаль, перемагають. Вони зайняли позицію сильнішого. Не правого, а сильного. На жаль, ще раз, Російська Федерація, попри все, вона залишається сильною. Людей багато, техніки багато, літаків багато, ракет багато, всього є. Бути на стороні слабкого, але правого не цікаво. З росіянами мають на меті заробляти гроші. Калійні добрива з Білорусі. До речі, вже сьогодні знову приїхав американський представник до Лукашенка, зустрічаються, і раніше в попередніх зустрічах вони протягували історію. Треба повернути білоруські калійні добрива на світовий ринок, але через американську протекцію, щоб американці, на цьому заробляли. Але це можна зробити, а, через Україну вагонами, б, через Литву вагонами. Але Україна точно не пропустить, і Литва поки що зараз, так само не пропускає. Як будуть тиснути американці, ми не знаємо. Друге, газ. Газ, який американці хочуть повернути до країн Західної Європи саме з Російської Федерації. Можливо, ваша аудиторія зараз мені буде заперечувати, каже, та ну, почекай, американці і так багато свого газу привозять до Європи, на цьому заробляють, але ж тут можна заробляти, не вклавши нічого. Нуль, зеро. Що маю на увазі? Раніше я вже говорив. Газові потоки 1, 2. Газовий поток 1, газовий потік 2. Перший в хлам, зруйновано, підірвано невідомим диверсантом. Другий зруйнований, там дві гілки, зруйноване наполовину. Одна труба зруйнована, інша ціла. Відновити оцю другу, першу вірніше, копійки. 700 мільйонів євро. Взагалі, от це копійки. Качати газ можна на мільярди доларів щорічно, створивши, я думаю, ви пам'ятаєте, щось на кшталт Росукренерго, коли компанія, посередник, просто вона нічого не робить, через неї прокачується газ, проходять розрахунки, і американці мають бажання таким чином співпрацювати з росіянами і, кажуть, doing business, гроші, на жаль, перемагають.